Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 20 грудня. Пару днів не було на українській мові катехез, тому що я був в Польщі, мав реколекції, був дуже зайнятий. Сьогодні я вже вдома, вночі вернувся додому, вже в Старокостянтинові, в монастирі нашому. Ну і це найкращий такий момент, коли я можу нарешті в своїй келі тут, ну, побути хвилинку. І в моїй парафії з моїми прихожанами зустрітися. Сьогодні в першому читанні ми чуємо фрагмент сьомого розділу пророка Ісаї, коли Бог промовляє до царя Ахаза і так звертається: «Проси собі знаку в Господа Бога твого, або глибоко під землею, або з гори високо». Ахаз же відказав: «Не проситиму і не буду спокушувати Господа». Тоді він сказав: «Слухайте ж, доме Давида, мало з вас докучати людям, що докучаєте ще й Богові моєму? Оце ж сам Господь дасть вам знак: ось діва зачне й породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл». Таке слово з пророка Ісаї, це пророцтво він сказав якісь 700 років до народження Ісуса, до Ахаза. Ахаз – це 12-й по черзі цар Юди. Після смерті Соломона знаємо, що царство Давида було розділене на два: на півдні Юда, на півночі Ізраїль, часом називали Ефраїмом цю частину, тому що коліно Ефраїму було найчисленніше. А тут Юда, тому що саме найчисленніше на півдні було коліно Юди. І з цього коліна теж походив цар Давид і Соломон і так далі. Ну, на жаль, правителем в той час є Ахаз. Це був важкий, історично важкий період, напевно, тому що дуже поширюється якби експансія цієї Асирійської імперії. І Ахаз не хоче виступати проти асирійців. І він вирішив, ну, заплатити гроші, піддатися під опіку асирійського царя. Між іншими забрав скарби з храму, забрав цінні речі з храму і подарував їх асирійському цареві.
Відвідав царя теж в Дамаску, тоді там перебував сирійський правитель, він його відвідав там і запевняв, що буде добрим підданим. Дійсно, коли він вернувся, ну, він там ще поклонявся асирійським богам, єврейський цар, уявіть собі. А коли вернувся в Юду, в Єрусалим, він перебудував храм в стилі такому, як бачив в Дамаску, язичницькі храми. Крім того, він навіть, ну, поклонявся язичницьким культам, свого сина він вбив і склав у жертву Молохові, язичницькому теж богові, щоб отримати щастя. Уявіть собі, свого сина вбити навіть, скласти у жертву. Як далеко Ахаз відійшов від Бога. Мене шокує, мене дивує ця доброта Бога. Бог хоче з Ахазом розмовляти, спілкуватись, до нього промовляє. Це я би не розмовляв. Чесно, то, ну, неймовірна доброта Бога. І Ісая, який має бути слухняний Богу, виходить на зустріч Ахазові. І через Ісаю Бог заохочує теж Ахаза, щоб молився. Ісая каже: проси Бога про знак, про підтвердження, що Бог є з тобою, знак високо на небі і так далі, де хочеш, який-небудь знак. І Ахаз каже: не буду просити, не проситиму, не буду Бога, <clears throat> ну, випробовувати і так далі. Не буду, читаємо, вибачте, зараз, ні? Не буду спокушувати Господа, <laughs> навіть так каже. Але це сарказм, це неправдиво. Він же Бога образив. Він говорить: не буду спокушувати, не буду просити. І так, хто не знає історії, то думає, що він дуже смиренний, покірний. Насправді там є гординя. Він не хоче, він не має віри, він нехтує Богом, не довіряє. А Бог терпеливо каже: а я все ж таки дам тобі благодать. Я все ж таки буду давати тобі свою ласку. І каже про цей знак: ось діва зачне і породить сина і дасть йому ім'я Еммануїл. Еммануїл означає Бог з нами, Бог з нами. Так? Бог стане близьким до нас. І в Ісусі Христі це пророцтво здійснилося. 700 років до народження Ісуса це пророцтво було сказане.
І ми є свідками, як в Марії воно здійснилося, Благовіщення. Сьогодні читаємо сцену Благовіщення, сцену нам розказує. Марія каже: "Ось я, Господня слугиня, хай мені станеться за твоїм словом". Це неймовірне. І коли дивимося на Марію, знаєте, то Бог через ангела каже, що, ну, для Бога вже нема нічого неможливого. Дух Святий зійде на тебе, сила Всевишнього тебе отінить. Так. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина в своїй старості. Це вже шостий місяць тій, що звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога без сили. Жодне слово. Тобто для Бога нема нічого неможливого. Якби це конкретно перекласти, то якби так говорити, якби з оригіналу, то від тоді вже не, від того моменту, вже від Благовіщення, для Бога вже не буде нічого неможливого, щоб випросити у Бога. Тобто втілення Божого Сина, Благовіщення починає новий етап в відносинах між нами та Богом. Це буде час церкви, час Божого милосердя. Якби Бог вже з цього моменту Благовіщення не в змозі нічого відмовити людині, яка його просить. Зовсім по-другому Бог чує наші молитви по-новому вже. З моменту Благовіщення побачив Марію і відкритість на Боже Слово. Не так, як Ахаз, який збунтований, який нехтує, а Марія, яка аж горить тим прагненням виконувати волю Всевишнього, то Бог каже, з цього моменту вже кожне людське серце, як буде до мене звертатися, отримає благодать. Марія якби нам відкрила нову модель відносин з Ісусом, я так би сказав. То ми молимося цією молитвою: Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Так, що ми молись за нас, щоб ми були так, як Ти, відкриті на Бога. Навчи нас, Марія, теж.
Ця молитва, певно, я думаю, що кожен з вас щоденно нею молиться, вона складається з трьох таких частин. Перше — це є фрагмент з Благовіщення. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Друга частина — це слова Єлизавети, привітання Єлизавети, яка привітала Марію, коли Марія зайшла до неї в гості. Благословенна ти між жінками, благословений плід утроби Твоєї. Єлизавета сказала ці слова на адресу Марії. І третя частина: Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Тут до цього антифону якби додали в середньовіччі цей фрагмент, цю другу частину, третю вже, в середньовіччі це були монахи, картузи. І ці монахи, якраз була епідемія, дуже багато людей помирало. І вони просили заступництва Пресвятої Богородиці. Вона могутня перед Богом, заступається за церквою, є однією з нас, є людиною, жінкою, яка відкрита на Бога. І вони просили: молись за нас, Марія, нині і в годину нашої смерті. І вони бачили багато смертей, і тому ці монахи теж ці слова додали: і в годину нашої смерті, тому що кожен з нас, хто помирає, хай Марія буде з нами теж в моменті, коли ми переходимо до Бога, на зустріч з Господом. Ми не мусимо боятися цієї зустрічі. Якщо з нами Марія, то вона нас поведе, вона нам показує, як зустріти Бога теж в майбутньому світі, вже у Воскресінні всіх живих, де Марія вже є, де вже нас чекає, вже нас виглядає, а ще й нам допомагає в цьому паломництві до неба. Так що моліться до Пресвятої Богородиці і будьмо відкриті, так як вона, на Бога. А Ахаз хай буде для нас таким доказом, що хоча людське серце вперте, робить жахливі гріхи, то Бог каже: все ж таки, я і так дам вам знак, я і так вам буду давати докази моєї благодаті, бо я вас так люблю. Шокує мене ця доброта Бога теж. Слава Ісусу Христу! І насолоджуйтесь сьогодні цим Євангелієм, цим Словом, воно дуже-дуже гарне. Доброго дня бажаю всім, гарного дня і Божої опіки. Амінь.